Добрий день усім добрим людям. У мене він не дуже добрий. Довелося збігати в аптеку навіть до кави. Потім все наладилось. Подзвонили дівчатка мені по відеозв'язку. От, ну, до речі, нам з малою подобається через Інстаграм розмовляти, бо їй там ефекти подобаються. Ну, а я, як завжди, за сніданок. На сніданок у нас сьогодні вівсянка, ну і бутерброди з ковбаскою та типу з ікрою. Чай, кава за бажанням. Задоволена я цим глечиком, який купила. Хай він не зовсім чайник, але мені підходить. Ну і можна спокійнесенько попити самій каву. Поки пила, надумала, що своє захаращення посуду потрібно перебрати. Ні, у мене це було в планах, але не в таких, що прямо сьогодні. Ну, це все на краще. Передивилася, переставила, начебто зручніше. Ну, за час користування все рівно воно якось розповзається не в тому порядку, в якому ставиш. Ну, а потім ось що в мене є, дівчатка, сезон заморозки. Отакими половинками томати. Все ж таки ми ризикуємо, але все будемо зберігати у контейнерах, те, з чого не потече, навіть якщо будуть відключення. У звичайному житті це більш пакети, а в такому житті контейнери. Ну от, а ще кукуруза. В тому році я заморожувала кукурузу, мені сподобалося. В цьому році теж хочу. До речі, я заморожувала отак шматочками, щоб потім відварити на 3 або 4 частинки кожну кукурузну. І відділяла зернятка. Ну, а тут мене чоловік любить і приніс мені помідорів. Ну от. Ну, та ладно, з тими помідорами все зрозуміло. Наступний день, наступний ранок. Сьогодні у нас все те ж саме майже. Але ковбаса і яйця цесарки. От подобаються вони мені. Цього разу їх купували по 40 гривень. Ну так от. І згущенка. Згущенка з фруктозою. Дуже смачна, я її скуштувала. Давно не їла такого, нічого. 6 років я, напевне, згущенку не їла. Це ми з сином вийшли за покупками, він вперед біжить, а я за ним Не поспіваю. Скупилися. Персики. Персики 35, сливи 25. Дуже добрі. Томати, помідори по 25 і кукурудза по 10 гривень. М'ясо, ковбаска домашня. Нагадайте мені, люди добрі, це підчеревина про ковбаску, що я не хочу таку купувати. І було індиче ребро. Ось такі у мене ці. О, дівчатка, таке кажу, ребро індиче, крило, звісно. Ну, а це я запекла ото підчеревину, що купила вчора в м'ясному. М'ясний – це м'ясний м'ясокомбінат. Магазин від них фірмовий. Воно вже відстоялося, тому будуть сьогодні бутерброди. Але трошечки сніданку типа з відпочинку, це коли склади собі сам. Все переріжу і кожен собі сам накладе. Огірочок, перчик. О, додала трохи огірочка, бо мало, як то мені здалося. Ще думала малосольне, але передумала. Ну і ось так. Підчеревина та сир. Чай, кава за бажанням, хто як хоче. Ну, а чом і ні. Але додамо ще до цього всього діла. Ну от, яєшню. Просто підсмажену, розбовкану і таке інше. Але молодший син у мене не їсть, тому на нього тут не було. Ну і займуся кукурудзою. Я нею не задоволена, якою я купила, багато ще не розкритої. Але будемо робити. Сподобалось мені її морозити, тому в цьому році повторюємо все це діло. Дивлюся одну блогерку з Росії, не відписалася від неї. Так от, вона з чоловіком і з молодшим сином поїхали в Бразилію, в Аргентину, там, де живе їхня старша донька, народила їм онучку. Це я хочу зробити закуску з баклажанів. Відварені, вірніше, ні, вони залиті кип'ятком і постояли. Потім їх начиняю часником. Так от, поїхали вони туди на усе літо, до них приїхали ще родичі, такий мітинг вони роблять, і відправилися до Бразилії відпочивати. А у нас розваги тижня.
От. І там дуже так от і розповідала вона, що коли дізнавалися, що вони з Росії, так люди їм раділи. Аж прям не можу. Ну, а це наша вечеря. Це ті синенькі, які ще не встоялися, салатик, рибка, пене та вафлі. Ну, а це ми їх залишаємо на усю ніч, щоб вони набралися сили і смаку. Тоді вони будуть охолоджені дуже-дуже смачні. Не знаю, від багатьох відписалася, а декілька блогерів з Росії інколи дивлюся. Мир буде.